Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Смертельна автотроща. 12 травня на об'їзній дорозі Калуша зіткнулися мотоцикл та вантажний мікроавтобус. Унаслідок ДТП мотоцикліст загинув на місці, а його 46-річну пасажирку госпіталізували. Водія вантажівки перевірили на вміст алкоголю у крові. Результат показав, що він був тверезий. Наразі його затримали. Подробиці у сюжеті.
Смертельна аварія поблизу Калуша. 12 травня на автодорозі Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига 50-річний водій вантажного мікроавтобуса, мешканець Рогатинської громади, їхав у напрямку Калуша. Відтак, повертаючи ліворуч, керманич виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з мотоциклом.
Мотоциклом керував 59-річний мешканець Хмельницької області, який рухався в своїй смузі для руху. Внаслідок автопригоди водій мотоцикла від отриманих травм загинув на місці події, а пасажирку 1977 року народження доставлено до лікарні, жінка-мешканка Хмельницької області.
Водія вантажівки перевірили на вміст алкоголю у крові. Результат показав, що він був тверезий.
Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості про подію внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого Кримінального кодексу України.
У рамках досудового розслідування призначено низку експертиз. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Жовтий рівень небезпеки. Синоптики попереджають прикарпатців про погіршення погодних умов. В області прогнозують сильний вітер, грозу та град. Відтак жителів Івано-Франківщини просять дотримуватись правил безпеки. Усі вікна будинків щільно закрити. Якщо ви опинилися на вулиці, тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач і дерев. У разі сильного вітру ховайтеся у найближчому приміщенні або в природному укритті. А також не паркуйте автомобілі поруч із великими деревами. Майже втричі більше, ніж торік. У Франківській громаді триває посівна кампанія, а комунальне підприємство «Франківськ-Агро» уже активно засіває поля у селах громади.
Роботи наразі тривають у селі Радча, де сіють сою. Подробиці у сюжеті.
Врожаю бути. В Івано-Франківській громаді триває посівна кампанія. Аграрії наповну засівають поля. Наразі працюють у селі Радча. Тут сіють сою на площі понад 27 гектарів.
Так як у нас збільшилася площа земельних ділянок порядку в два рази з минулим роком, ми додали ще декілька культур: соняшник та гречку. Ну і соя добре виробляє землю, є добрим попередником. От, ну а в свою чергу високобілкова культура. І на даний час є попит на ринку на неї. Засіємо одну ділянку і переходимо далі на посів в Рачі 20 гектарів. От, поетапно будемо рухатися з Рачі до Тисменичан, до Братківців, до Бревлян.
На 150 гектарах землі громади Франківськ Агро засіє сою, соняшник та гречку. Цьогоріч, каже заступник міського голови Микола Вітенко, усі роботи виконали вчасно. Утім, через рясні опади сама посівна затрималась на 2 тижні. Однак, запевняє посадовець, усе надолужать.
Буквально минулого тижня вдалося розпочати безпосередньо посівну кампанію в частині висівання матеріалу. Зокрема, протягом 3 днів вдалося вже в селі Тисменичани засіяти сою, сорт «Ментор» 45 гектарів, це є Тиcменичани, повторюся, і так само вдалося в селі Радча 20 гектарів засіяти сонячником. Це є культура, яка потребує більше часу, але загалом нам вчасно це вдалося.
Вперше обробляти землі у селах Франківської громади місто взялося торік. Початок, наголошує Руслан Марцінків, був більш ніж вдалим. Усю продукцію вдалося реалізувати. Соняшник та гречка, які цього року засіяли вперше, впевнений голова громади, також матимуть попит. Здебільшого серед підприємств із переробки та виготовлення соняшникової олії та гречаної крупи.
До кінця року мають запрацювати комунальні наші парники, де буде вирощуватись зелень, в тому числі для наших дитячих садочків і шкіл. Тому розвиваємо, готуємося до наступного року. Наступного року ще розширимо кількість, ну і, можливо, будемо брати паї у людей і теж їх обробляти.
У час війни, зазначає голова громади, вирощення сільськогосподарської продукції у тилу як ніколи на часі. Адже значна частина земель в Україні для ведення господарства заміновані або окуповані загарбниками. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наша історія, наше майбутнє. На Прикарпатті презентували копію старунського носорога. Відтворена доісторична істота експонується у музеях світу, а відтепер буде і на Прикарпатті. Де зберігається оригінал та в чому полягала унікальність, розкаже Ліліана Іванічук.
Волохатий носоріг на Прикарпатті. На Івано-Франківщині презентували копію старунського носорога, рештки якого знайшли ще на початку минулого століття. Науковець Андрій Бокотей зазначає, це унікальна подія не лише для Прикарпаття, а й для України.
Унікальність полягала саме в тому, що це була туша, це було тіло, законсервоване в озокериті, в нафті, в різноманітних парафінових сполуках. Це була шкіра з рештками шерсті, навіть в шлунку були рештки рослин, якими він харчувався. Тобто це була достатньо добре збережена тварина, яких до того раніше не знаходили.
Оригінал старунського носорога експонується у Краківському музеї, а його копії дивують відвідувачів у сотні світових музеїв. Відтепер гордість української історії буде й на Івано-Франківщині, зазначає журналістка Алла Пас, котра стала ініціаторкою відтворення історичної знахідки, що була виявлена на території Прикарпатського краю у 1929 році.
Я зрозуміла, наскільки оця старунська знахідка, вона унікальна для світу і насправді, що Прикарпаття нею може пишатися. Ну, тобто, це на рівні, як, я не знаю, гробниці в Єгипті, скіфська пектораль, і цей перелік можна перераховувати дуже довго.
Спочатку перемовини з поляками, а потім складне перевезення. Доставити експозицію було нелегко, зізнається Юлія Поясик.
У нас є дотичні люди до цієї події, так, і до цієї ідеї. Це, зокрема, Алла Пас і організатор, який допоміг у перевезенні скульптури сюди, це голова Богородчанської територіальної громади Заремба Ростислав. Ну, звісно, це була важка праця. Так, ідея дуже цікава, дуже цікава, тому що вона є поштовхом для наступних таких археологічних, можливо, розкопок, експедицій, так, які нас пов'язують із міжнародними музеями, так, і міжнародними науковцями.
Не лише рештки доісторичних істот, а й корисні копалини та поселення древніх людей можна знайти на Богородчанщині, зазначає професор Андрій Бокотей.
Потенціал неймовірний. Це унікальна структура, унікальне місце, де ще в 19 столітті нафта залягала відкрито, тобто її черпали якимось ємкостями, потім копали в шахти для того, щоб видобути нафту, а пізніше і озокерит, який під нею залягав, земний віск. Ця ділянка існує вже дуже давно і ще з тих часів, коли там мандрували мамути, носороги, великорогі олені і багато інших тварин, які, на превеликий жаль, не дожили до наших часів.
Там довкола Старуні знайдено 17 палеолітичних стоянок давньої людини, первісної людини. Тому там є можливість знайти навіть законсервованих людей в тих речовинах.
Побачити копію старунського носорога можна у музеї цивілізацій, у парку історії землі, що в селі Підгір'я Богородчанської громади. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».
Зробити дошкільну освіту якісною та доступною. У Прикарпатському національному університеті відбувся круглий стіл «Сучасний заклад дошкільної освіти. Лідерство, діджиталізація, майбутній капітал». Відтак освітяни та посадовці говорили про виклики, які довелося пройти через повномасштабне вторгнення Росії та як вдосконалювали систему, щоб дошкільнята отримували необхідні знання та навички. А також дискутували щодо майбутнього закону про дошкільну освіту.
Лідерство, діджиталізація, майбутній капітал. В Івано-Франківську обговорили, якою має бути сучасна дошкільна освіта. Через повномасштабне вторгнення Росії, розповідає керівниця Центру раннього розвитку дитини Ольга Райпольська, велика кількість дітлахів втратила доступ до якісних знань. Тому зараз напрацьовують нову систему, завдяки якій вдасться забезпечити дошкільнят необхідним матеріалом.
Ця система і організація сучасного закладу дошкільної освіти допоможуть організувати освітній процес або в змішаному форматі, або дистанційну освіту, яку зможуть дати навіть батьки вдома самостійно, не маючи відповідної педагогічної освіти. Якщо заклад дошкільної освіти відповідає безпековим вимогам, має сховище, яке відповідає вимогам до такого типу споруд. Якщо воно знаходиться на території України, то дійсно є можливість організації освітнього процесу. Ті діти, які не переїхали з місця з цього району, вони відвідують садочок як зазвичай. Якщо діти були вимушені поїхати, якщо це окупована територія, або якщо внаслідок інших причин батьки виїхали, прийняли рішення і виїхали за межі України, то дистанційно, підключаючись до закладу освіти, до його цифрового освітнього середовища, вони можуть здобувати дошкільну освіту дистанційно.
Голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти Сергій Бабак наголошує, нині посадовці повинні подбати саме про ранній розвиток дітлахів, відтак на меті діджиталізувати дошкільну освіту.
Закривати очі на нові технології, закривати очі на ті самі гаджети і діджиталізацію не можна. Не можна також і повністю замінити освіту діджиталізацію. Тому ці елементи мають бути в ігровій формі, Або в будь-якій іншій розважальній формі вони можуть використовувати навіть гаджети під час освітнього процесу. Це буде простіше для них, для адаптації, до школи і до майбутніх вищих щабелів освіти.
Наразі в Україні вже функціонує інноваційна система освіти та піклування дітей раннього та дошкільного віку. Вона включає велику кількість компонентів, які в рази спрощують навчання як для дітлахів і їх батьків, так і для педагогів.
Вона включає плани, конспекти, щоденне, да, розписаний план-конспект на кожен день. Абсолютно це 1040 сценаріїв на 4 вікові категорії. Плюс це повністю дидактичний супровід, відео, всі малюнки, фотографії, все, що вам потрібно на день, все вже є в системі, вам нічого додатково не потрібно. Ну і відповідно там розписані заняття, там розписані всі види діяльності на протязі дня, це і прогулянка, які навички сформувати, як гігієнічно доглядати за дитиною, яку зарядку проводити. Ну, тобто абсолютно ви просто берете і працюєте з системою.
Особливої підготовки та підтримки у галузі дошкільної освіти, наголошує ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда, потребують гірські райони.
Ті проблеми, які сьогодні є в гірських регіонах, це відсутність дитячих садків. І сьогодні будуть запропоновані нові моделі, які будуть дозволяти дитині, незважаючи на те, чи є дитячий садок, чи немає, розвиватися і формувати ті компетентності і компетенції, які повинні бути в цьому ранньому віці. Ми також сьогодні будемо розглядати і моделі будівництва дитячих садків, які будуть оптимальні для гірських регіонів. Тому сьогоднішня дискусія, вона дійсно важлива напередодні прийняття закону про дошкільну освіту. І для нас важливо, що саме проблематика гірського регіону входить в поле зору законодавців.
Нагадаємо, у березні Верховна Рада ухвалила законопроєкт про реформу дошкільної освіти у першому читанні. Документ має забезпечити справедливу черговість зарахування дітей до комунальних закладів освіти через чітке визначення території обслуговування. Зміни стосуватимуться і форми дитячих садочків, а також діятимуть різні форми здобуття дошкільної освіти. Дистанційна, педагогічний патронаж та мережева, коли дитина навчається у різних дитсадочках одночасно. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Слухали мотивуючі історії успішних мам, малювали автопортрети, відвідали майстер-клас. Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради та благодійний фонд «Карітас» Івано-Франківськ Української греко-католицької церкви організували ресурсно-відпочинковий день для матерів під назвою «Майданчик для мам». Для діток також були передбачені розваги. Про програму та мету заходу розкажемо далі.
Тренінги, лекції та майстер-класи. Такі розваги організував Департамент молодіжної політики та спорту разом з благодійною організацією «Карітас». Психологиня проєкту зазначає, в складний час важливо давати собі можливість відпочити та наповнитись, особливо мамам.
Цей захід особливо зараз дуже потрібен для матусь, тому що вони багато піклуються про діток, віддають багато свого часу, зусиль. І дуже важливо, щоб і вони теж подбали про себе, про свій ресурс, наповнились, надихнулись. І таким заходом ще хочеться, знаєте, так вшанувати матусь і їхню таку повсякденну таку працю материнську.
Психологиня Ірина провела тренінг «Мама в ресурсі»,
де наші мами можуть навчитися способів турботи про себе, отримати психоемоційне розвантаження і взагалі гарно провести час у спілкуванні. Вибрати можна з закритими очима, прям вибрати собі, от ми вибираємо собі. Так.
Автопортрет «Я жінка». Терапія, що дозволяє розслабитись та відкрити в собі нове. Художниця зазначає, кожна жінка малює себе, і на цьому майстер-класі можна відкрити нові можливості.
Ну і моє завдання їх, напевно, дати віру в себе, віру в те, що вони можуть все, і навіть те, що вони колись ніколи ще не пробували малювати, тому що кожен з нас в душі художник, і кожна жінка малює себе, свій портрет кожного ранку перед дзеркалом. То людина, малюючи на папері, десь трошечки викладає якусь свою емоцію, навіть використовуючи різні фарби, кожна фарба несе якесь навантаження, кожна фарба, кожен колір має якийсь певно емоційний настрій, і це також важливо. Тобто вилити свої переживання, свої думки через фарбу, через колір.
Відвідала майстер-клас і пані Оксана. Каже, дуже любить творчі заходи і намагається завжди відвідувати такі події.
Я люблю малювати, ліпити з глини, займатися взагалі творчістю і по можливості не пропускаю такі заходи і вожу своїх внуків з собою, і вони пішли гратися, а я вирішила трошки намалювати свій автопортрет.
Поки матусі відпочивають, діти бавляться. Для них організували простір для малювання та переглядів мультфільмів. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Мама. Для багатьох із нас це слово стало першим у житті. У День матері мільйони людей дякують своїм ненькам за те, що зазвичай здається буденним. Коломияни об'єдналися у флешмобі, щоб висловити свою любов та вдячність не тільки своїм матерям, а й тим, які щодня чекають хорошої звістки від дітей, що зараз стоять на захисті нашого із вами спокою.
Мама. У багатьох людей це слово викликає безмежну кількість теплих спогадів та емоцій. У День матері коломияни влаштували флешмоб за участі мистецьких колективів міста.
Захід приурочений нашим мамусям. Це найрідніші наші, які нас породили, які нас привели в цей світ. І для кожної дитини мама – це саме перше, що вона вимовляє в своєму житті, і найдорожче.
День матері – чудова можливість подякувати своїй нені за те, що зазвичай здається буденним, втім потребує окремої уваги та вдячності.
Порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки.
Для мене материнство – це є понад усе. Я щодня дякую Богу, що я маю таку чарівну донечку, талановиту, люблячу, розумну. Бажаю їй у цьому житті, щоб вона достигла тих вершин, яких бажає. Божого благословіння, миру на нашій рідній Україні.
Подяки, каже Мирослава Воротняк, заслуговують і матері наших захисників, які щодня чекають повернення своїх дітей.
Ці мамусі, які страдають і чекають своїх синів, я хочу побажати твердості, міцності, впевненості, що перемога точно буде за нами. Дякуючи нашим героям, нашим героїням, ми вистоїмо, ми переможемо. Слава нашим матерям!
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви. Залишайтеся з РАІ.